Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть
радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Креслення.
Піу! Ха!
А? Що?
Привіт, Дім Дімичу! Все малюєш?
Не малюю, а креслю.
А в чому різниця?
Дивись, це коло.
Коло.
А це?
І це коло, тільки кругліше.
От, тому що я його накреслив циркулем. І вийшла мішень. Ну ж бо де мій пістолет?
Ай! Ти чого в мене стріляєш?
Та він сам! Я навіть натиснути не встиг.
Що, зламався?
Зараз подивимося. Так. Ось! Деталька зламалася.
А давай я татуса попрошу. Він нову зробить. Таку саму.
Зачекай. Я її накреслю. Твій татус розбирається у кресленнях?
Ще пак! Татус у всьому розбирається.
Все.
Ну ти просто справжній кресляч.
Ха! Не кресляч, а кресляр.
Спробуйте від руки накреслити рівне коло. Не виходить? А ось за допомогою циркуля коло вийде що треба. Ставимо голку в центр, крутимо і готово. Циркуль не єдиний креслярський інструмент. Наприклад, прямі лінії проводять за допомогою лінійки. А щоб накреслити рамку для малюнка, підійде косинець. Креслимо одну сторону, потім іншу, перевертаємо косинець, креслимо дві інші і виходить рамочка. Рівна і квадратна. Є креслярські інструменти навіть для кривих ліній. Вони називаються лекала. Красиво, правда? А взагалі люди зараз усе більше і більше креслять за допомогою комп'ютера.
Татусе!
Що сталося?
Допоможи, будь ласка! У нас з Дім Дімичем деталька зламалася. Зробиш?
Яка деталька?
Ось, як на кресленні.
О, у вас і креслення є. Ну, подивимося.
Приніс!
Супер! Нумо? Не підійде. Бачиш, тут збоку виступ. Треба нове креслення накреслити. Еть.
О, ай!
Татусе!
Знову ти мене налякав.
Вибач, на детальці ще виступ має бути.
Ах, це точно все.
Все, точно. Дім Дімич! Готово.
Слухай, поки тебе не було, я зрозумів, що тут іще дірка має бути. Ось тут.
Татусе!
О, ай! Ух. Знову.
Ти розумієш, нам би ще дірочку.
Креслення – це не просто малюнок. Воно має точно описувати річ, котру треба виготовити. Для цього необхідно креслити акуратно і всі розміри вказувати цифрами. І ще, якщо річ складна, її треба показувати на кресленні з трьох сторін. Спереду, збоку та зверху. Бачиш, з кожної сторони вона має різний вигляд. Щоб роботу не переробляти, вчись правильно креслити.
Оп. Вийшло!
Влучно! Це все креслення допомогло.
Ага, з третього разу. Ех ви, креслярі.
Я тепер все, що завгодно накреслю. Давай, Сімка, я твоє креслення зроблю.
Ха, оце дурниці.
Так. А тепер повернуся боком.
Лоскотно. Чого це ти?
Угу.
А навіщо? Ти куди?
Так. Все.
А це що?
Це вид згори.
Точно, Сімко! Згори ти така і є.
Нолику, віднеси креслення татусу. Нехай зробить ще одну сімку.
Ні, дякую.
Мені й однієї вистачає.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.